Dacha TV вітаю вас, друзі. Сьогодні чи в Фейсбуці, чи десь на Ютубі, на каналі Баскевича, Андрій Баскевич, це бджоляр з Полтавщини. Показано, що осипалась бджола у пасічників. Ну, померла, потрави якісь. І грішать на полоски Апівара. Ну, я з ними не згоден. Вже третій рік користуюсь цими полосками. У мене бджола, дивіться, ще й мед несе якийсь. Нектар. Ні одної бджоли в мене не посипалось. Подивіться, Апіфлюм, Апітрас, Апівара, фірма Beewell. Я не знаю, хто там що, чи конкуренція, можливо, не знаю чого. В мене нічого не посипалось. Одну полосочку на 4 рамочки розплоду ставити, і все чудово. Ще не показана Апівара. Чудові полосочки також розгризають їх. Ну, чомусь в мене все чудово. Як у вас, прокоментуйте. Можливо, хтось хоче запустити лінію своїх полосок. Я так думаю. Користуюсь і буду користуватись надалі. Фірма Beewell, Апіфлюм, Апітрас, Апівара. Чудові полосочки. Всім рекомендую.